Ой, у лузі червона калина похилилася.
9 БЗВ! Слава Україні!
Героям слава! Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Дорогі діти, щиро вітаю вас із закінченням 9 класу. Нехай у вашому житті буде багато добра, у серці завжди живе любов, а поруч ідуть щирі надійні друзі.
Дорогі однокласники!
Бажаю вам гарно відпочити влітку та набратися сил.
Здійснення мрій вам.
Мирного неба та перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!